Я пропоную спочатку домовитись, а якщо він не погодиться віддати нам серце, тоді вже будемо його атакувати.
Вверх, вверх, вниз, вверх, вверх, вниз.
Все вірно, але спочатку домовляємось. Добрий день, пане Руперте!
Кра! Вітаю, маленькі смердючі миші.
Я помився.
І що потрібно вам тут? Кар!
Ми герої, які прийшли забрати серце Лючії та повернути його. Воно дуже потрібне нашій королеві і нашому королівству.
Ваше нікчемне королівство Кра! Від нього залишилась лише коричнева пляма, на яку мені приємно дивитись, облітаючи його.